Якраз таки, мені здається, актуально зранку поговорити про сон. Тому що насправді за понад три роки повномасштабної війни більшість українців хоча б раз відчували недосип.
Mm.
Хтось раз не виспався і все, і далі вже цілий день як в тумані, деколи й тиждень.
Але, власне, як врятуватися після безсонної ночі? Допоможе кава, чи може короткий денний сон? Чи справді можна надолужити сон і скільки треба поспати вдень, щоб не зіпсувати потім нічний ритм? Тому що буває так, що ти як це є поспав, не доспав, а є переспав, коли ти прям варений ходиш.
Так. А, ти про то. Угу. Так от, Каріна Шевченко вийшла в люди, щоб розпитати українців, як вони борються з недосипом. Подейкують, що вона теж вийшла невиспаною. І також поспілкувалася з сомнологами, щоб дізнатися, що відбувається з організмом після неповного нічного відпочинку. І от як собі давати раду, аби не перетворити день на суцільну боротьбу зі знемогою.
Угу.
Дивимося, бо то інтересно насправді.
Картина знайома всім українцям. Хтось ночує у ванні, хтось у коридорі, хтось біжить в укриття чи метро. Вже четвертий рік Росія тероризує українців вночі. Люди забули, що таке повноцінний якісний сон.
А, ніяк.
Ніяк ми не висипаємося.
Да, ми або в укритті, або е, та, якось.
Просто самі себе обманюємо, що ванна нам поможе. З котом в обнімку і думаємо, що котика ж дев'ять життів, може він поділиться з нами.
Нікому не вдається, і мені теж не вдається.
Ну,
Та вдень треба на роботу, бо сім'ю кормити треба.
Погано висипаюсь. Намагаюсь під ранок десь поспати там дві-три години. Ну, трохи так приходжу в себе.
Хронічне недосипання б'є по здоров'ю, нервова система виснажується, з'являється дратівливість.
Порушується наша психічна стабільність, витривалість, увага, пам'ять. Нам складно прийняти рішення, логічне, виважене рішення.
Якщо сон тривав менше чотирьох годин, а на роботу йти треба, сомнологи дають кілька порад.
Якщо є можливість, ми підключаємо непсон, такий ядерний сон, денний сон, який триває до двадцяти хвилин, максимум до тридцяти. Що якщо людина, доброволець, поспав десять хвилин, у нього підвищується рівень концентрації. Він може вирішити задачу, яку до сну, наприклад, не міг вирішити.
Однак такий сон має тривати не більше, ніж півгодини. Якщо після короткого відпочинку маєте ще трохи часу, є сенс прогулятись. Фізична активність теж потрібна.
Якщо у вас є можливість гуляти від півгодини до години на добу, це покращить і вашу реакцію на стрес загалом, буде профілактувати серцево-судинні захворювання, психоемоційні захворювання.
Якщо поспати не вдалося взагалі, то намагатись вхопити трішечки сну перед виходом на роботу не варто. Лікарі радять не спати і вдень, а навпаки, додати активності.
Ми будемо себе дестабілізувати і вводити в оману організм. В такому випадку ми йдемо раніше спати. От відчуваємо сонливість і лягаємо ввечері спати максимально раніше, наскільки це можливо, і встаємо в свій звичний час.
Нічний сон, коротший за п'ять годин, підвищує ризик аварій. Тож, якщо їдете на роботу за кермом, треба подбати про концентрацію. Лікарі дозволяють випити каву або зелений чай. Однак, якщо дорога далека, доведеться робити зупинки для відпочинку.
Зупинитися і відпочити п'ятнадцять-двадцять хвилин, навіть поставити, поставити будильничок на там п'ятнадцять-двадцять хвилин, на тридцять, якщо є така можливість поспати, і це знову буде помічним. Якщо ви засипаєте, будь ласка, можете взяти, пожувати якусь гумку, це не дасть вам заснути.
Їжа теж інструмент відновлення. Лікарі радять харчуватися збалансовано, мати у тарілці продукти багаті на триптофан. Він є у м'ясі птиці, яловичині, рибі, бобових, сирі та у горіхах.
Якщо людина полюбляє на десерт фрукти, то це має бути не виноград, це має бути ківі, він сприяє сну. Це може бути концентрований, знову ж таки, вишневий сік. Він містить мелатонін.
Плануйте свій сон і після нічної атаки за можливості спробуйте лягти раніше, щоб дати організму повністю відновитися від стресу. А також відкладіть подалі смартфон, не переїдайте та не вживайте кофеїн.